Люди нині тільки й говорять, що про Кларка, міжзоряну комету.
Я знаю.
<laughs> Грандіозна новина.
Я не бачу Кларка.
Може, він ще спить?
Тату.
Очікується входження в атмосферу кількох більших уламків Кларка.
Саме так. Однак оце буде
Що кажуть?
Все те саме.
Ого, куди вони летять?
Я не знаю.
Уламок ось ось впаде.
Впаде?
Один уламок в океан.
Два,
Подивіться.
один.
Стоп. А вибух?
Уже точно відомо, що уламок знищив центральну Флориду.
Чекайте, ще уламки впадуть.
Давай, ходімо.
Поглянь, небо загорілось.
Два дні. Усі помилились, сотні уламків убивають планету.
Космічне агентство передбачає глобальну катастрофу.
Ми будемо разом, чуєш, сину? Треба дістатися сховища.
Військові літаки прямують у бункери в Гренландії.
Це єдиний шанс.
Усім назад!
Прорив периметра! Прорив периметра! Усім увага! Прорив периметра!
Кинути зброю!
Елісон! Нейтан! Елісон!
А де тато?
Ми його знайдемо, обіцяю.
Найбільший уламок упаде менш ніж за двадцять чотири години.
Я присягаюся, що доставлю сім'ю в бункер.
Не сумніваюся у цьому.
Якщо ви чуєте цю передачу, негайно шукайте укриття.
Що таке? Що відбувається?
Якщо ви чуєте цю передачу, негайно шукайте укриття.
О, Боже, Джон, їдь!
Негайно шукайте укриття.
Нейтане, тримайся!
Негайно шукайте укриття. Негайно шукайте укриття.